Так, всім по привіту. Сьогодні у нас буде огняна движуха. Дивіться, яких ніштячків накупляв. <laughs> Типа столик, столик поворотний, п'ятисотий. Їй богу, п'ятсот. Ну я ще не міряв. Це так, тільки вигрузився. Вот, зараз буду щось вам показувати, реп вичитувати. Да, да, да. Багато всього. З чого ми почнемо? Ну, почнемо з того, що ближче. Лебедочки, лебедочки, вони цепні. Оця цепна, цепочка хорошо ходить. Ну, оця лебедка, вона без крючка. Е, Без, без, без. Короче, о, нема крючка, поломився. Щез. Е, Ну, зато з цепочкою. От, цепочка є. Може, це вона? А, вроді одинакова. Вот. З виду вона таке, як тони на дві. На дві, бо в мене трьохтонна була, вона шістдесят кілограм. Ця за тридцятку щось кілограм під сорок. Вот, черв'ячок, вон та цепка. Ну, короче, все цивільно. Крутиться. Вот. Сильно я її не покрутю, бо треба все розматувати. Бачите, я так завернула. О, о, так от. Короче, хороша лебедочка. Що за неї? Черв'як хороший, ну, треба до ума довести. Ціна цієї лебедки дві тисячі двісті. Вона без нижнього крючка. Ну, естественно, побілить, покрасить. Вот, хто там любителі китайського, китайської апаратури, пожалуйста, там у них трьохтонні лебедки, які важать вісім кілограм. Ну, соответственно, если ця на дві тонни, вона підніме чотири, а китайська наоборот. Тут можна множити на два, а там ділити на два. І то її реальна грузоподйомність. Дальше, отака от лебедочка. Е, грузоподйомність, бачите, вроді є той шильдик, но я не знайшов. Може, хто підскаже, наскільки вона тонн. Ну, в основному такі робили, типа на тонну. Вот, тоже есть там трещоточка, ну, тільки тоже, я ж кажу, побілить, покрасить, помазать надо. Черв'ячок хороший, ще й тут щось крутиться. Щось крутиться. Не, непонятно. Вот. Е, цепочки нема, ну, зато тут есть, а, да, вот, есть крючок. Той, що знизу. Бачите, так вона цепляється і теж вес под тридцатку. Це у нас буде тисяча вісімсот. Ну, непогана лебедочка, якщо її оживить, а оживить її вполне реально. Бачите, вони трошки різні. Та дві тисячі двісті, це тисяча вісімсот. Це не запоминайте, бо я ж кажу, що сьогодні такий хаотичний випуск. Дальше, те, що з краю, тісочки. Е, теж стандартні, таких вже було дуже багато. Ну, косяк, приварені губки. Цього бояться не треба. У мене теж на всіх тисках, ті, що домашні, приварені губки. І нічого в цьому страшного нема, бо то теж є, починають, ой, губки приварені, то все. Зачистить, окультурить і буде чітко. Вес їх, наверное, по-моєму, це ті, що двадцять два кілограма. Губки сто тут точно.
А може сто десять. Ну, короче, будемо считать соті губки. Кілограм з двадцять, е, робочі, нормальні, ну, обичні стандартні тиски. тисяча сто п'ятдесят гривнів. І поїхали. тисяча сто п'ятдесят, да. Вот, хороші тисочки. <coughs> Дальше що у нас буде, що вам показати? Ну, це бабка ТОС. ТОС. Я вже одну таку продавав. Дядько купляв. Тут ка ем чотири. Вот, з того станок ТОС. Це, е, ото, кстати, теж поворотний стол і ота херня ТОС. Це, по-моєму, чешський станок. Вот. Более подробный обзорчик попозже буде, що трошки треба розкидатися. Дальше, отакий у нас буде захват для дровиняк. Такий він захват. Що тут по длині? Один, два калоша. Ну, його теж треба, може, ним і не пользувались, але воно дуже-дуже заржавівше. Не знаю, яка його грузоподйомність, може там кілограм триста-чотириста. Толщина тут шини міліметра чотири. Так він складається. Бачите, отак от. Раз. Оп, бачите, сложився. Ну, він оце типа должно в пазик попасти. Отак от він виглядає. Ну, він ще чуть-чуть слажується. Я ж кажу, воно все заржавівше. Бачите, воно не видно, що воно робило, не покоцане. Таке, ну, важкеньке. О. тисяча чотириста гривнів. Хороша штука. Ну, це те же саме, що вам метал куплять, його городить, а тут уже готове. Воно важкеньке. тисяча чотириста. О, магнітна плита. До неї теж потім доберемося, бо я не знаю, робить вона, не робить. Це все, я ж кажу, щоб вам фуфло не продавати, правильно? Надо ж показати, розказати, що воно таке. Це, мабуть, чотириста. Не, наверное, шістсот, а? шістсот на двісті, скоріш всього. Ну, робоча чи ні, я вам не скажу. Надо якусь сюди піндюрку впіндюрити. Крутануть. Ну, це я ж кажу, це все буде попізже. А. Ну, щось магніте. А, наверное, може сильніше надо. Так. Чи ні? Ну, щось магніте. Коротше, надо з цим бардаком розбиратися. Башка вигрузив, то все буде попозже. А ви поки не забувайте втулить лайкосик потужний і потужно підписатися. Все, все наше все робиться потужно. Правильно? Правильно. Вот. Бо пропустите таку от красоту. І, возможно, не, не за всі бабки мира. Я ж кажу, от того, як воно буде працювати, і буде зависеть ціна. Дальше, отакий от інтересний у нас попався стріла, подъемник, опрокидыватель для автомобилей ВАЗ, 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 ВАЗ. ВАЗ из ДАС. Вот выпуска О Т К, маса, маса КГ, ну, со швеллером, він, по-моєму, двадцять п'ять кілограм. Тут швеллер такий непоганий. Вот, можу со швеллером продати, можу открутити, щоб була дешевша доставка. Ну, Це артикул. Не, не написана маса. КГ п'ятдесят. п'ятдесят? п'ятдесят. Що мене віса брешуть? Бо він двадцять п'ять це швель. А може, це заводський швеллер, а може, і ні. В общем, не ясно. Воно все, сейчас. Крутиться. Крутиться. Чикс. Так, а що там, свободний ход чи що? Що воно, що воно не крутиться? Тільки що ж. А ні, гайка йде. А, воно тут, короче, цей винт должен отут бути зафіксирований. Да? Ну да. А ні. Не должен бути. А чого воно? Ну гайка. А, отак воно якось делає. Короче, якась загадочна. А, може, що воно, типа, поняли, під нагрузкою должно піднімати. Тобі ж винт вниз упирається. І воно подимається. Така от, така от заводська штука. Ну, інтересно. Інтересна штука, лапка регулюється. Що, дві п'ятсот? дві п'ятсот. Хоч со швеллерами, хоч без, то вже діло ваше, открутить можу, щоб е, доставка була подешевше. Да. Ну да, да, воно по своїм весом опускається. Це якийсь шплінт. Що воно делає, до конца непонятно. Ну, штука інтересна. Інтересна. дві п'ятсот. Ну, а там, якщо що, я ж кажу, будемо договарюватися, дивитися. Так, буде у нас набор цепок. Тут їх около тридцяти, да, було двадцять п'ять, я ще докину, ну, короче, тридцять кілограм, тисяча п'ятсот гривень. По полтинничку. Дивимося, що тут є. Отака мелка. Це типа он як на лебедку. Ну, її тут катастрофічно мало. Тобі ж, ну, всякий тут метр. А ну, секунду. Підійде. О, ні. Трошки не підходить. Трошки не підходить. Це вона така должна бути. Да, бачите, це чуть-чуть менше. Значить, піде в общу кучу. Так, отакий ось там метра полтора. Такий ось товстенький цепочок. Дуже, ого, важкенький. Метр з хвостиком. Отакий ось, бачите, тоненький. Ну, це там кота, курицю прив'язати можна. Ага. Ага. Тоже його так багато, багатенько. Ну, це так, чисто, да, кота прив'язати. Бачите, був, і був кіт пристебнутий, може, якось теля. Це в нас одна цепь на колеса по діаметру де-то як камазовська. Ну, вона одна. І отакий от. Ось, бачите, теж воно, ну, наверное, звено восьмерочка толщина. Оце це вже на дебелого бичка було прив'язано. Так от. Теж його тут метрів п'ять-шість. Короче, тисяча п'ятсот гривень. Оце все забрати одною кучею. Так, позакидував товар, тепер не видно. Циркулярка. Циркулярка. Тут, в принципі, все хорошо. Циркулярка, вал, подшипники даже.
Ну, подшипники по стандарту люфтять. Е, косарь, косарь, вал. Було тисяча двісті. Сьогодні трошки акції. Уценки. Косарь. Е, кардан тисяча триста, Т сто п'ятдесят. Ну, состояние вроде хороше. Хрестовини не заклинивші. тисяча триста. Струбцини по тисячі сто. Вони такі, ну це чуть-чуть закоксовано примерзло, це крутиться. Тут толщина от дурена сантиметрів шість сім, е, вес двадцять один кілограм, тисяча сто. Ця матня тисяча шістсот, домкрати по сімсот гривень станочні, я їх показував. Тельфер сьогодні дві тисячі сімсот. Це вроді двісті п'ятдесят кілограмовий. Ну, у мене в машині, я вам покажу, двісті п'ятдесят кілограмовий тельфер, ну такий як кулачок завбільшки. Це можна й тону шаркануть. Ну, така його комплектація, ви бачите. Ролики, походу, двигатель там є, ну, коротше, дві тисячі сімсот. Вес його п'ятдесят п'ять кілограм. Е, що? Що вам ще показати? Це пінолька з якогось корейського станка з задньої бабки. Діаметр, їй богу, сотка. Їй богу, сотка. Тут ка ем п'ять. Тоже якось щось зробимо на нього обзорчик. Подивимося. Може, кому там кудись заколхозить. Ну, типа самодільну бабку зробити. Тут, он, бачите, бронзова гаєчка. Що воно? Що воно як? Ну, щось закручується, щось викручується. Отак от. Щось видно. Так, дальше, дальше, дальше. О, уголочок У С П. Я знаю, всі люблять отакі штуки. Йоп, аж звенить. Где-то двісті на сто. Отак от, бачите, У С П. Вот. Ну, состояние його шикарне. Ой, чуть-чуть не обнулив його. Сейчас би була б скидка, а так не буде. Бачите, не побилось. Качество просто отменне. От. Так, що за нього? За нього тисяча вісімсот, ребята. <coughs> У мене перед цим був один маленький, так розорвали. тисяча вісімсот. Шикарний, просто шикарніший уголочок. У С П. Це, ну, по цьому барахлу потім трошки розберемося. Вот. Е, цей поворотний стол. Фреза. Дивіться, фреза. двісті, їй богу, двісті. І висота, наверное, сотка. З победитовими напайками. Наверное, таке як стружка там. Говорю, може, вона по дереву гребла. Може, надо кому така балабуха. Вона на кілограм з десять важить. Їй богу. Ну да, наверное, вона двісті на сто. Так, столик, столик. Десь, десь були на ньому. Отак крутиться. Щось цокає.
Да. Чуть. О, ось, о, маркировочка. Бачите, все, все на ходу приходиться делать. Ось, бачите, цей маркировочка ТОС. Ну, то потом возьму тряпочку, протру, щоб более лучше було видно. В ньому вес сто сімдесят кілограм. Може, кому надо такий кабан? Пишіть, договоримося. Патрон двісті п'ятдесят. Так, де вам? Сейчас. Так от. Все крутиться. Ну, таке тут не побито, бо тут в самому начале, як воно вже закоцане. Ну і, і внешне, може, він і новий. Ну, не, не факт, що він новий. Бо всі ж думають, новий, то тільки в ящик. А може, воно сорок год десь пролежало. Ну, вроді, знаєте, слідов, слідов дідов не наблюдається. тисяча п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят патрончик. Ой, без кулачків. Столик. Столик. Сейчас я вам тоже покажу. ТОС, Кюрім. Туди-сюди. Такі от характеристики. А, С Р п'ятсот, да, п'ятисотий. п'ятисотий столик. Ну, опять же ж таки, десь він стояв, може, він і взагалі не експлуатувався. Бо то дивився, як дядько Максим недавно свого цього теж п'ятисотого стола реставрував, розібрав, помив, помазав і зібрав. Тут, бачите, ні заїздонів нема, ніде нічого. От. Ну, може, там щоточкою підчистить, може, десь там будуть гвоздики, десь рівняли. Ну, в плані того, що виламаних кусків заїздонів ніде нічого нема. Тут, естественно, он лімб якийсь, бачите, воно було в мазуті, таке красиве. Тут теж воно очищається, е, циферки є. Вес його двісті тридцять кілограм. Отакий потужний, потужний стол. Да. Не знаю, кому і куди воно надо. Масленочка. Трошки почистю, щоб був более товарний вид. Ну, а так я ж что-то более чем уверен. Ну, во-первых, це імпорт. Вони делали качественно. І цей. Ну, думаю, що він внутрі офігенний. Просто треба його от ржавчини почистити. І буде все працювати. Тоже, кому інтересно, пишіть. Договоримося, чи ні. Отака потужна бошка двісті кілограм. Е, Да, все, все потужне. Потужне, одна потужна потужність. І тут по УСПшкам. Дивіться, трошки зробимо акції, уценки. Бо треба його трошки попродати. То вже продано. Мішочки, там резечики, хто що заказував. Дивіться, осталось дві цих шістсот п'ятдесят гривень. Е, дев'ятсот гривень номер п'ять. От по номерам такі от УСПшки хороші, от важкенькі. сімсот гривень отака УСПшка. Номер дев'ять. Е, тисяча сто п'ятдесят. Е, ну, теж непогано. А, розміри на них написані. Ось о, така УСПшка. Тут он раз, два і все. Косячки і закончились. І тут раз, два. Ну, такі незначительні косячки. Дивіться, буде трошки уценка на них мінус сто. Тобі ж тисяча п'ятсот, тисяча дев'ятсот, тисяча сто п'ятдесят. Оцей буде косарь.
тисяча вісімсот, тисяча чотириста. Ну, на ці тут уценки нікуди. Тут вони маленькі такі. Вот. Даже там, ну, грубо говоря, по полтиннику. Ну, це якщо три лота будете брати, там, ну, гривень по п'ятдесят можу з кожної уступити. А так я понимаю вас, що вам хочеться подешевше, ну, такое. Можу, де можу я сделать скидку, я уступаю, стараюсь. Де не можу, ну, звиняйте. Прижими три сто вони вроде у нас. три сто. Давайте за трьошку. Тільки сьогодні. Тут їх около тридцяти кілограм. дві чотириста. Тоже набор, куча таких УСПшок, он цілий ящик. Даже можу отак от. Ні, куди його в подарок, воно не годиться. Е, тоже мінус сто. Ну, в общем, тоже напишите, скоординируемся. А, покажу ж лебедку. Ось тельфер, бачите, китайський. На двісті п'ятдесят кілограм. Якийсь наглий чорний кот. Е, як не петухи оруть, так коти. Ну, це ужасно. Ну, а коти теж петухи. От, вам тельфер на двісті п'ятдесят кілограм. Ну, що ним, ним? Я редуктор затягую двісті кілограмів, вже тріщить, рипить, іскрить. Ну, такое. А то десь цех повісить і буде пушка. В общем, е, багато всього, я ж кажу, закуп, закупочка тут, ну, більше тони вроде, а може й тона. Коротше, <laughs> ку- куча железа, куча бабла. Е, Дивіться, підписуйтесь, будемо торгувати. Отправочки, ну, як завжди, новою поштою по предоплаті. Кузьміч лазе. Кузьміч, ти що, гей? Кота дрючив, чи кіт тебе дрючив? Кузьміч гей, походу. Це ужасно. Ладно, <laughs> на, на цій ноті закончимо наш випуск. <laughs> Всім пока.